Часточка Італії в Івано-Франківську. В обласному центрі запрацювала студія художньої мозаїки. Олег Дунаєвський навчався в Римі, звідти й привіз мистецтво мозаїки, щоб зробити рідне місто ще красивішим і привабливішим для туристів.
Це можуть бути різні панно, також якісь скульптури вже, доріжки в місті. Ну, взагалі, варіантів дуже багато. От ідей море, головне, щоб було часу їх якось реалізувати і допомога, відповідно. Тому що мозаїка – це таке, що самому дуже важко робити, особливо об'ємні роботи.
Це справа, яка займає багато часу, розповідає майстер. Найважливіше і найскладніше водночас в мозаїці – це терпіння. До прикладу, таке панно розміром тридцять на вісімдесят потрібно викладати з дрібних деталей три тижні. Національні мотиви нині в тренді, отож майстер створює панно з вишиваним візерунком.
Для мозаїки використовується молоток спеціальний мозаїчний, називається мартеліна. Ним ми розколюємо матеріали, в даному випадку мармур. Видовбуємо кожен окремий камінець потрібної форми, потім приклеюємо з допомогою клею для плитки. Так, камінчик до камінчика, і так формується зображення.
Художня мозаїка для нашого міста щось зовсім нове, а тому до такого заняття є неабияке зацікавлення. У цій майстерні вчаться працювати в різних техніках – римській, візантійській та сучасній, використовуючи два типи матеріалів – мармур та смальту, спеціальне непрозоре заглушене скло, яке має велику палітру кольорів, а відтак дає більше можливостей для втілення ідеї. Ті, хто вже спробував створити щось з мозаїки своїми руками, кажуть, вона має магічну силу.
Час тут пробігає просто непомітно. Ти заходиш, починаєш працювати, і таке враження, що опиняєшся просто в іншому світі. Змішуєш кольори з мозаїки, формуєш якісь свої ідеї, ну, це надзвичайно цікаво.
Для мене вона складна в тому, що треба дуже багато терпіння. Те, що здається зробити дуже швидко, витрачається часу вдвічі, втричі більше, ніж я очікувала. Мені важко це пояснити словами, воно просто якось приносить дуже багато задоволення мені в житті.
Прикраси, годинники, портрети та столи – ідей чимало. Сьогодні мрія молодого майстра втілити в життя проекти, аби в Івано-Франківську з'явилася своя особлива, колоритна та неповторна мозаїка.
Чим мені взагалі подобається мозаїка? Тим, що це вже на віки, тобто це матеріал, який не псується, і хочеться отак після себе залишити слід, ну і найкращого методу, як на мене, немає.
Вікторія Ткачівська, Василь Смага, новини телеканал «Третя студія».